Мої близькі люди, мої друзі, корисна справа, яку я роблю в місті. Ми робимо виставки, ми робимо мистецтво доступним для людей, для запоріжців.
Гарний настрій?
Так.
Звідки ви його берете?
Із себе зсередини, сам себе витягаю.
Відрада у мене в спорті, йду зараз на тренування. Відрада в моїй собаці і рідних.
Виживаємо, так і виживаємо. Нічого, нічого особливого. Так всі. Ну, я думаю, що ми все-таки переможемо. <laughs> І допомагаємо, як тільки можемо.
Працюємо ми тут зараз, а взагалі тримаємося на ентузіазмі, надії на краще і на вірі в З С У.
Нові культури Запоріжжя, де малюють, де розвиток мистецтва. Мені подобається, що люди планують Запоріжжя розвивати.
Дуже важко триматися, вже нерви здають, нічого не допомагає, просто живеш своє звичайне життя, ніби це не з тобою. Просто як уві сні, утром прокинувся, пішов по своїм справам і так і живеш.
Мабуть, мої плани на майбутнє, бо я дуже люблю Запоріжжя і хочу продовжувати тут жити, і тому я дуже сподіваюся, що це все закінчиться і Запоріжжя знову стане більш живим і веселим.